Всім привіт! Так, на дворі у нас кінець жовтня. Я вийшла з кавою покавувати, подивитися свій фронт роботи. Сьогодні 27, по-моєму, чи 26 жовтня. <laughs> Боже, це вже взагалі не пам'ятаю дат. І прийшов час саме висаджувати шипшину для того, щоб її заокулювати. Прошлий рік, прошлої осінню, осінню 2024 року, це була моя перша посадка. Влітку я зробила окулювання. Воно виявилося досить вдалим. Висаджено в мене було близько 500-600 штук шипшини. На жаль, у цьому році дуже проблемно було знайти шипшину. Я знайшла лише 200 штук, тому є як є. Відштовхуюся від того, що є, можливо, ще щось знайду з весни. Тому зараз буду робити посадку і буду вам виставляти, показувати весь процес від посадки шипшини до народження рози. Ось таку невеличку діляночку мені сфрезували мотоблоком. Садити буду на відстані рядки 60 см один від одного. Мені цієї площі вистачить, я думаю, для того, щоб висадити 200 штук. Прошлий рік я садила ось набагато ближче один до одного. Тут десь в мене 30 між рядками. І я дуже загустила між самими шипшинами посадки, що призвело до того, що в процесі окулювання було дуже важкувато це робити. Тому в цьому році на своїх помилках якби учаться, і вже будуть рядки 60 сантиметрів один від одного і десь сантиметрів 10-15 шипшина від шипшини. Ось так. Зараз хочу вам показати, як прижилися почки після того, як я робила літнє окулювання. Ось ця зелененька ось брунічка. І ось, секундочку, ось. Це все наші майбутні саджанці рози. Там також зелененька, але погано видно. І тут зелененька. Деякі сорти роз прижилися прям на ура. Ось також зелененька. Деякі прижилися прям дуже і дуже погано.
Скоріш за все, я думаю, що залежить все від самої рози. Можливо, почки не повністю визріли, можливо, сама роза має погане приживання. Тобто ось так. А тепер, після цього, уже весною я буду зрізати шипшину і дивитися з того, що там приживеться, що не приживеться, що піде в ріст, що не піде в ріст. Це перше. Друге, потрібно нагорнути рядки на зиму, щоб почки не вимерзли. Бажано б так, чим більше накинути землі, тим краще, звісно. Так що ось так, буду далі вам знімати процес і виставляти, і показувати. А вам буду вдячна за підписку. Нажимайте на колокольчик, <laughs> щоб мене не загубити. І сподіваюсь, далі вам буде зі мною цікаво. Так, почала я висаджувати шипшину. Перший ряд я вже висадила, в мене вийшло 40 штук. Другий ряд вже зробила траншейку. Прошлий рік висаджувала я ось таким методом, брала лопатку, так робила підкоп, так сказати, і сюди встромляла шипшину. Але в цьому році наскільки сиро, що раз встромила лопату, дуже сильно налипа. Тому роблю ось такі траншеї. Далі викладаю ось таким чином шипшину, десь 10-15 см між шипшинками. І потім кожну шипшинку беру руками, однією рукою тримаю, іншою пригортаю. Придавила, так пройшла весь ряд, придавила. І потім, уже після того, як ряд так у мене зроблено, я беру сапку і ще сапкою нагортаю десь до половини шипшини з землі. Ось таким чином. І так і залишається все це в мене до весни. Так, ось така посадка вийшла в мене на виході. У мене вийшло 5 рядків по 40 штучок. Нагорнула це все. Звісно, хто сажає більшими масштабами, в мене це все ще прошлий і цей рік, це ще пробні такі роки, чи вдасться, чи не вдасться. То хто вирощує в більших площах, це все нагортає мотоблоком і, я думаю, рядки роблять також. Люди пристосовуються, щоб полегшити собі працю. Я показую, як роблю це я, що у мене з цього виходить. І якщо вам цікаво, то буду рада за підписку на мій канал.